Всім доброго дня! Зараз я вам хочу показати Василь, котрий має булара, взяв собі Ардена своїм другом. Арден є на французьких номерах, грубий, потужний жеребець. Скільки йому?
Та 3,5 року.
3,5 роки. Гарний розкладистий перед. Що казати, ваговоз. <laughs> Ваговоз.
Він ще того не знає.
Так, він ще не знає наші команди, бо тільки.
Ще взагалі нічого не знає. Він, блядь, добре,
Ми йому все покажемо, помалу.
Та, ми тільки.
що вони спокійні, бо якби така махіна була ще.
Та. Так, вони як спокійні, це дуже. Ці коні переважно важкі, вони всі спокійні. От такий є жеребець. Василь привіз його з-за кордону, а ми вже зі Львова забираємо. Ситуація така, що кого цікавить, жеребець може бути і продажній. Ми зараз покажемо ще один. Вася, як? Дебеславці?
Так.
Цей жеребець їде в село Дебеславці, Коломийський район. А другий зараз ми покажемо вам, їде у Спас. Отакі два жеребці ми зараз грузимо у Батмана, мого конівоза, і пробуємо їхати на Коломию. Грубі коні. Легонько, акуратно. Дивіться.
Видите?
Має шию грубу, ноги грубі.
Прижав до цього трохи.
Нога під ним дуже красива, груба. Ну такий красивий, красивий жеребець.
Стій.
Молодий, 3,5 роки. Уже детальніше, може ще десь буде нагода, будемо вам покажемо, розкажемо ще, які нюанси. Усі, чи буде на паровку, чи може хтось буде хороший купець і піде до нового власника. Документи ми зараз вам покажемо. От такі справи. Махіна. Що, Вася, я тебе вітаю.
Дякую.
Ми їхали <laughs> цілу дорогу, Василь каже, <laughs> переживаю, бо що приїде. А в загальному жеребець досить непоганий. Досить непоганий.
Давай, запихай.
Пробую заходити ним. Він зайде, бо ці коні та й заходять легонько, акуратно.
Право його чи зліво?
Зліво.
Тут, так?
Так. Легонько, легонько. Не, ну тако добре. Заходи, треба було тобі наперед. Давай, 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 б'є. Іди спереду, Вась, іди не б'є. Ми зараз це зафіксуємо. А ну, ходіть. Чекай, нічого не роби. Потримайте минутку.
Діма, ну йди ти собі тут знаєш.
Добре, добре, чуть-чуть допереду.
Є, бре. Є.
Добре, все, супер.
Так.
Так, один зайшов. Зараз будемо загружати другого. Притримай його будь коло мене.
Так, я тримаю.
Так, будь коло мене. Там не брав, спокійно, все добре.
Іди його тут зафіксуй, я не знаю як.
От такі у нас справи. Зараз другого заженемо, вже будемо видіти, як це нам все вийде. Бо це є жеребці. <laughs> Каже Василеві, як жеребці будуть йти? Та то лошаки, каже, що ти, не переживай, каже, легонько заїдемо. А два жеребці своїх я не возив, але будемо експериментувати, так.
Експериментував.
Отакі справи. Все, заганяємо другого, з другого зараз і все вам покажемо. Так, маємо ще одного Ардена. Це, хлопи, у нас буде коней <laughs> до виборів, до кольорів. Теж красивий жеребець. Жеребець скільки йому?
2,5 року.
2,5 роки. Гарний перед, розкладистий. Красивий жеребець, дуже гарний. Ні-ні, не сіп.
Аня дивиться до військових коней?
2,5 роки.
Да, то вже готовий на малий пріс.
Жеребець на красивій нозі.
Вже двічі зуби тручив.
Ага, дивіться, середні зуби. І бокові вже теж. Ну. Отакі. Такі на гарній нозі. Досить красивий жеребець. Арден. Арденчик. Ноги грубі. Зад розколотий. Ну, проведи так.
50 має. Ладно, так 50.
Ох, ще калабані перескакує. Пройди, пройди туди. Тут машини, це гуляє. Це ще на польських вітамінах. <laughs> Це ще на польських вітамінах, це тут є вогню доста. Я собі так приїхали, кажу, Вась, там вниз дороги, нам буде дуже легко зараз з ними управляти, а то щось не так виходить. Візьми його в сторону, Вась, туди до коневозу. Прррр. Отакі, таких два жеребця. Їде на Коломийщину. Цей теж може бути продажний, Вась.
Так.
А цей скільки? Ну, вже ціна
Та ціна договірна, дзвоните по телефону.
буде договірна. Телефонуйте, що кого цікавить. Жеребці на документах. Тільки що сьогодні вночі їх доставили на Львівщину, а ми вже звідси перевозимо далі. Ось такі справи. Давай легонько пробуй.
Лиш не даєш, аби він не здоймився. Вась. Лиш би не знявся на задні ноги. Давай, давай далі, Вась. Зараз я вам включуся. Так. Загрузили таких двох красенів. Повний батман. <laughs> Забитий батман. Забитий. Жеребці широчезні. Красиві. Ноги оброслі. Хлопці, все так, як ви любите. Хлопці постаралися, завезли вам такий товар. Так. Ще раз нагадую, даємо перевезення. Послуги. Номер буде закріплений Василя, буде закріплений мій. І будете дзвонити, що кого цікавить, будете домовлятися. От такі два красені. Широкі, грубі жеребці, то що треба. Що? Хлопцям найздорові буду. Приємно, приємно, приємні враження, щось нове завозиться. Хоч <laughs> мої жеребці вже будуть мати менше роботи, <laughs> нічого страшного. Так, дивіться, жеребці сі нюхають. Ось така справа. Так що, друзі, як буде ще видно, ми вам ще включимо, якби Бог поміг нам доїхати додому щасливо. Ось такі справи, такі два красені
Давай закривай, бо як я зараз підніму, буде все в калюжі.
є на продажу. Зараз покажемо вам документи. Усе повністю.
Чи ні?
Все, виводи, виводи.
Замочення, як сі носиш.
Та не
Ви ведете?
Так.
замочені.
Назад!
Так. Ми вже зараз знаходимося
Що спасі такого коня не було, ні?
у Іванюка у цьому, у Спасі.
Вулиця Пігульовська.
То вас як величати?
Іванюк Микола Петрович.
Іванюк Микола, а син його Василь знаходиться в Польщі. А ну, проведи його ви перед машину.
Чекай, бо нього ноги затерпли.
Я туди на світло.
На світло давай.
Чекай, бо ноги зам'яли.
На перехату, блін.
От такі.
Ні.
Зараз фотографуєтесь.
Може би там Луко. Може би ні, він мене не було. Може би у Андрія на траві вони всі розвернули там, чи ні?
Отакі жеребці приїхали на Коломийщину. Що кого цікаве, звертайтеся. По перевезенню, по жеребцях. Дуже гарні жеребці, най хлопцям здорові будуть. Добре, що хлопці це люблять. Тут є у нас такий чоловік Володя, він мав колись корвета.
Скажи, що Володь.
Так, запиваємо могарич. <laughs> Дідо вже корвета не хоче, вже на трактори. <laughs> Більше купив і працює.
Мав колись на Олександрійці жеребця, дуже красивого.
Владимирці мав колись, та не пам'ятаю вже того.
Я не пам'ятаю, пам'ятаю цього, пам'ятаю корвета, бо я порвав у Володі кобилу гарно, ну, що хлопці коні люблять, знають цьому справу.
Так.
Отакі справи. Навіть таке, що бувало, я пам'ятаю, це ще не було так тоді ютубів, що навіть були такі моменти, що я пам'ятаю, як ви корветові на день народження торт пекли.
Так, і Кірю Барбаресу принесли йому в подарок. <laughs> Робив. То 18 лютого він роджений був, знали дату народження йому. І прийшли на день народження.
Отак. Отакий є жеребчик. Добренько, ще включимо зараз, як другого розгрузимо. Та й покажемо.
Так, ході, показуй.
А то ще й світла нема.
Іди капайству дай не
Ходіть наперед, що?
Ніде не ходить, йде.
А ну йду, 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 чекай, Вася.
А ну ім'я за фіст, чи йде взад чи ні?
Та сідайте верхом.
<coughs>
Я дуже люблю.
Ну, я з корвета пішов, чоловіче, я брав гудав коли.
Та?
Було, було.
Є таке. Так. Це є одного жеребця документи. Це є французькі документи. Все так, як має бути. А це є другого жеребця документи. От такі справи. Зараз покажемо вам другого жеребця, як виводимо. Та й таке то. Так. Другий жеребець розгружається. Село Дебеславці, Василя. Василь має булара. Взяв такого жеребця. Чистий Арден. Арден на французьких документах з Франції. Отакий широкий, як бус. <laughs> А ну так розверни його так боком. Оп, добре. Пррр. І передом ще його покажи. Так що, що кого цікаве, телефонуйте. Василь, най тобі здорові будуть. <laughs> Всім гарного перегляду. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.